Професію вибрав, нравиться мені спасати.
Житель Новоселівської громади Іван Ганчин працює у підрозділі місцевої пожежної охорони.
У мене самого, як ще не робив на місцевій пожежній охороні, теж згоріла хата. Рішив так і так піти на таку службу, щоб допомагати людям.
Створили такий підрозділ у Новоселівській громаді 3 роки тому. Пожежну частину розмістили у селі Божківське, говорить голова Євген Бова.
Коли ми її відкрили, це наскільки стало оперативно вирішення оцих питань, що стосується надзвичайних ситуацій. Тобто до Полтави, до нашої громади в районі 15-20 кілометрів десь до першого населеного пункту. Тому місцева пожежна охорона, яка знаходиться саме в Башківському, бо це фактично центр громади нашої, тобто і логістично вона дуже швидко виїжджає на виклики, тобто вкладаються всі нормативи.
Нині у підрозділі працює 10 людей, обслуговують понад 3 десятки сіл громади. Чергують пожежники цілодобово. Загалом за одне чергування по тривозі доводиться виїжджати 2-3 рази, каже Ігор Сердюк.
З утра перевірка машини в повному бойовому готовності, провірка топлива і щоб все ісправне було. 5 хвилин, повинні вже виїхати, вже бути за частю.
З початку року ми виїжджали 11 разів, з них 8 на пожежі, 3 на допомогу громаді. Допомагали витягувати автомобіль швидкої допомоги застряг. Його срочно треба було витащити, тому що була людина там хвора. Також фури застрявали на полях, ми теж виїжджали.
Щотижня проводять у підрозділі й навчальні тривоги. У рік з бюджету громади на утримання і оснащення пожежної частини виділяють близько 2 мільйонів гривень, каже Євген Бова.
Забезпечена наша охорона всім необхідним для виконання покладених на них обов'язків. Тобто оновлюємо повністю їх матеріально-технічну базу, маємо два автомобілі в наявності.
У нас у пожежному автомобілі знаходиться 10 рукавів. Два рукава пользуємося на 66, якщо пролажуємо трасу, і 8 рукавів на 51. Далі йдемо, у нас тут знаходиться помпа, яка в нас необхідність закачати воду. Тут у нас бензорез і бензопила, якою ми працюємо, як горить житловий будинок, вирізаємо двері чи решотки на вікнах чи і так далі.
Загалом у регіоні діє понад 4 десятки підрозділів місцевої пожежної охорони. Всі працівники навчались у професійних рятувальників, розповіла речниця Світлана Рибалко.
Загалом в області 390 працівників місцевої пожежної охорони на сьогоднішній день. Протягом 2 тижнів проходить навчання і практичне, і теоретичне. Саме такі працівники прибувають на місце виклику, буває першими. В основному виїжджають підрозділи на ліквідацію пожеж в екосистемах, Області. І це допомагає ну, ліквідувати пожежу з найменшими втратами, скажімо так, з найменшими пошкодженнями середовища.
Нагадаємо, 17 квітня в Україні щорічно відзначають День пожежної охорони. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.